Вийшли, коли почули просто гуп, дуже звук такий по бляшці, це ж забор желізний.
Ага.
Машина була догори ногами. Ми прийшли, поставили машину на ноги, витягнули звідти людину. Він сів на телефон, почав десь там дзвонити до когось, не знаю, і втік.
Людина була твереза?
Ні.
Ну, це ви точно бачили, да, що він не тверезий?
Точно бачили, він хитався і вийшов буцім на дорогу сюди десь дзвонити, може, тут лучше лапає на дорозі, я не знаю чого.
Він навіть напередок не подивився, що зробив.
І він втік.
Він навіть не подивився наперед.
Ага.
Він зразу вийшов з дверей, сразу пішов.
Ці документи, які знайшли в машині, що машина державна ніби належить, я не знаю, бо десь в хазяйки подвір'я ці документи, належить Беркуту, оця, що знаходиться по вулиці Волочиській на бившій 20-й школі в Гречанах.
Угу. Який час сталося?
11 година, зараз вже дивіться 4 часа. І поприїжджали міліції, я не знаю, чого вони приїхали. Вони взагалі, відколи вже 5 годин пройшло від того ДТП, взагалі ніхто нічого не робить. Взагалі. Ніхто не міряє, нічого не.
Ні, як ніхто не робить? Ми сусіди не дали, хіба це не робота?
Вони тільки приїхали забрати машину. Вони тільки приїхали зразу, що ми машину не дали, тому що виходить так, машину заберуть, ніхто не збирається забор відшкодовувати, нічого. Тут діти граються все время на подвір'ї. Якби були діти, то це б загинули б і діти.
Ти ж подивись, якщо не було.
Ну, це.
Машину хотіли забрати евакуатором, да?
Да, то тут вже два евакуатора було.
Ого, скільки він вже стоїть.
Він же стоїть від рання, цей евакуатор. А йому машину ніхто не дає. А вони зразу приїхали, першим ділом хотіли забрати машину.
Вже чіплялися, вже боротьба була, один одного кидали під машиною.
Їм не дали.
Один одного кидали, один одного за шкірку витягували.
Міліція вчинила бійку, тут хотіли забрати машину, їм не дали просто люди.
Угу.